Вітаю вас, малята! Чи всі здорові? Чи нікого мороз не заморозив? А ви знаєте, що є такі маленькі пташки, які морозу не бояться? Відгадайте, хто це? Скрізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні грудки, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки СНІГУРІ. СНІГУРІ запрошують нас до себе в гості. Вирушаємо до пташок. Ходьба, звичайна, по колу. Покрокували. Ходьба на носочках, руки в сторону, як крила у пташок. Ходьба широким кроком, переступаємо намети. Багато снігу. Ходьба дрібним кроком, протопчемо дорожку до пташок. Біг боком праворуч і ліворуч, поспішаємо до пташок. Відновлюємо наше дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Пташки полюбляють дзьобати горобину, але її занесло снігом. Допоможемо пташкам. Будь ласка, приготуйтеся, ножки злегка розставлені, стиснути кулачки, одну ручку внизу, а друга догори дивиться. Заметіль. Робимо колові рухи вперед і назад. Добре. Сідаємо на підлогу, розгрібаємо сніжні замети, снігові замети. Лежачи на підлозі, зробимо вправу велосипед і попрацюємо добре.
А ще нам треба проложити доріжку, протопчемо доріжку до пташок. Ножки нарізно, ручки тримаємо за голівкою. Нахилитися і долоньками тягнемося вперед, протопчуємо доріжку. Ручки за голівку. Протопчемо, нахилитися, намагаємось нижче нахилятися. Давайте ще раз спробуємо. Топчемо, топчемо. І ручки за голівку. А навколо багато гірок снігових. Ручки за спинкою, ножки прямі. По черзі згинаємо коліно і тягнемося до грудей. Раз, ось така гірочка, носочок тягнемо. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А ще малята люблять гратися сніжками. Ухиляємось від сніжок. Сидячи на колінках, ручки на поясі. Піднімаємось, подивитися за праве плече, сісти. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Добре. І пострибаємо, порадіємо пташкам і снігу. Робимо стрибки і оплески над головою. Раз, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ходьба на місці. Відпочиваємо, відновлюємо наше дихання, вдих і видих, вдих і видих. А ще снігурі полюбляють сидіти на гілочках дерев.
І ми потренуємось по них ходити. Ось наша мотузочка. Будемо ходити приставним кроком прямо. Тримаємо ручки в сторону і пам'ятаємо, п'яточка, носочок. Торкаємося, а ручками допомагаємо собі. Ось так. Снігурі побачили крижану гірку і почали до неї стрибати. Стрибки на одній нозі і на другій нозі. Ось так. Снігурям потрібно бути обережними, бо за ними полює кіт. Піднімемось на нашу крижану гірку. Ручки на поясі. Подивимося, де рядом ходить котик. І боком піднімаємось. А гірка дуже слизька, потрібно її притрусити пісочком. Нам допоможуть ось такі мішечки з пісочком. Біг незвичайний, а човниковий біг. Це дуже швидкий. Треба перенести пісочок ближче до гірки. Побігли і назад. Швиденько, швиденько потрібно бігати. І назад. Впоралися. А ось і котик рядом ходить, близько. Ми його можемо налякати тільки м'ячиком. Тримаємо м'ячик біля грудей обома ручками і кидаємо як можна далі. Ось так. Швиденько кидаємо. Ось так. А котик не злякався. Потрібно доведеться пташкам утікати. Снігурі зігрілися від морозу і полетіли. А ми крокуємо по колу. Поставте ручки біля пояса, піднімаємо високо ніжки. І ми зігріваємося. І крокуємо, крокуємо. Ось так. Торкаємось до лунок і зігріваємо ніжки наші.
Відновлюємо наше дихання. Вдих і видих. Ну що, малята, добре ми з вами попрацювали і пташкам допомогли. До нових зустріч, малята!